Друзі, е, ви бачили таке відео, що коли, м, ну, то есть, вот, вони знімають на камеру вот так, і, м, вот, то есть, наприклад, давайте я сфоткаю себе прямо зараз. Ну, зараз воно має вилетіти, от, бачите? Ну, я зараз перезайду, і от, дивіться. І воно з іншої сторони показує. Давай, давайте я покажу. От, бачите? Воно з іншої сторони показує. Воно реально з іншої сторони показує. Друзі, зараз я объясню, як зробити, щоб не показувало з іншої сторони. Це дуже, друзі, прош- просто. Е, ну, це сама проста штука, як обманути YouTube. Ну, як YouTube, оцю програму для фоткання, ну, то есть там, де фоткають люди або знімають ролики і, б- і бачать квартиру, вон той, хто дивиться, ну, то есть підписчики. Ну, давайте я покажу, як це зробити. Коротше, я зараз зніму відео і покажу, як це зробити. Вот наше відео. Вот, бачите? Воно з іншої сторони. Я покажу, як це зробити. Для начала нам треба перейти в програму для монтажа V N. Так, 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 де в мене от вона. І зараз ви побачите, як це робиться. Це дуже просто робиться. От. І вибираємо наше відео. Зняти, от воно з іншої сторони. Ми бачимо тут до сих пор. Ну, друзі, щоб зробити ту сторону, яка надо нам, ми просто робимо іншою стороною, як це би странно не звучало. І от воно з тої сторони, як в реальності, понімаєте? От дивіться, давайте я покажу. От. Дивіться, от тут в мене є тройка, от тут в мене тройка, именно вот тут. І це зараз не камера показує не так, а вона реально вот тут. І давайте я покажу слідуще. А коли я отак, от вона тут. А коли я перевертаю назад, то вона отут. І отак робиться правильною стороною відео. Понімаєте, друзі? Все, друзі. Якщо це вам надо, надо було, то ставте лайк, підписуйтесь на канал мій і поставте і під відео постав, ну, напишіть комент, я, наскільки це було вам полезно. Ну, друзі, если вам понравилось. А, короче, все, друзі. Пока. І оцінюйте цей tutorial.